Добрий день, дорогі друзі! Ми з вами на вулиці Коновальця, і це одна із таких наших найкрасивіших, найфешенебельніших вуличок. Власне, оглянемо сьогодні прекрасну віллу. От збоку є такий трохи дисонуючий, можливо, об'єкт, але зараз ми його обговоримо. Це є вілла Гелени Бромільської, такої дуже знаної родини. Власне, як книговидавці Бромільські на вулиці Чупринки є ще три їхніх об'єкти. Три, а може навіть чотири. Я думаю, ця вілла не раз привертала вашу увагу, коли ви блукали вулицею Коновальця. І давайте ми спочатку розв'яжемо одну таку загадку. Погляньте, огорожа. Ну, брами основної в нас немає. Є дуже гарна огорожа, зараз її роздивимося у нас праворуч. Натомість ліворуч у нас тягнеться подібна огорожа. Це сіточка характерна для багатьох об'єктів того часу. Власне, на горі у нас є такі шипи, щоб не можна було перелізти. Ми розуміємо одразу, що то давня огорожа. Дивіться, її протяжність, вона так сягає, поки не закінчується оцей радянський будинок. В чому була справа, як ви думаєте? Прошу написати <laughs> вашу думку, хоча, можливо, я і скажу наприкінці відео, але можете вже писати в коментарі, що ж то було на місці цієї огорожі. А давайте зараз ми оглянемо саму прекрасну віллу. Огорожа, власне, тягнеться вздовж головного фасаду. Тут у нас була брама, очевидно, з величезними ініціалами власниці Гелени Бромільської. І вілла отака вона, знаєте, асиметрична. Це є дух того часу, це є 1899 рік закінчення побудови. Коли ми бачимо цю цеглу, ми розуміємо відкриту лицеву таку цеглу, що це, звісно, що Іван Левинський, фабрика якого була дуже-дуже поруч. А так само зараз ми побачимо його плиточки. І, на жаль, прекрасний фасад з таким самим гарним вікном. Він є забудований, бачите, отим таким блоком радянським. Мені дуже шкода, що він з'явився. І, власне, ви вже здогадалися, що ця радянська будівля, вона просто зайняла місце прекрасного саду, вочевидь, з фонтаном, який був при цій віллі. Давайте ми з вами трошки подивимося інтер'єри. Тут збереглося дуже багато прекрасних речей. Зокрема, столярочка автентична, зокрема, сходи такі дуже затишні з кам'яними сходинками, <clears throat> з поруччям, з такими квітковими елементами, виконаними, вочевидь, Яном Дашиком. Навіть у нас ґратки, от бачите, решіточка є, така, що складається. В мене така решітка колись теж була вдома, автентична. А головне, у нас є прекрасне майолікове панно. От ви подивіться, які то кольори. Ми можемо розглядати, роздивлятися це панно дуже-дуже близько. Це є колористика львівського ренесансу. І я так думаю, що Іван Левинський і Юліан Захарєвич, вони, власне, викопували свого часу і ренесансні кахлі, були знайомі з такою ренесансною спадщиною. І вони, власне, тішилися дуже тим кольором. Оранжевий, білий, блакитний і такий коричневий. І вони відтворили в такому дуже прекрасному візерунку.
Цегла. Погляньте, як у нас цегла вигідно відрізняється від тої сучасної, яка є все однакова. А тут у нас цегла міняться кольори. На горі ще там, бачите, є залізні елементи. І вона показує таку дуже багато-багато барність. Ще така плиточка. Знаєте, у Львові місця, де ще є така плитка, і дивіться, як тут гарно затікав колір на тому коричневому. Є і зелений, і коричневий, дуже-дуже розмаїті варіанти. Піднімаємося так все затишно. Дуже невеличкі двері, дерев'яні, з такими гарними елементами. От характерні у нас спіральки Яна Дашика і всякі ковані такі елементи. І колись так собі стояла Гелена Брумільська тут затишно, оглядала свій сад, дивилася, хто там до неї під'їжджає, зустрічає гостей і собі верталася назад. Вікна тут, до речі, відреставровані, столярка дерев'яна, і ми можемо трошки навіть бачити, як там всередині у нас ґратки, шпінгалети, як воно все виглядає. Зараз подивимося, що у нас збереглося від інтер'єру. Внизу характерна плиточка фірми Барта і Тіхий, з якою Іван Левинський, власне, співпрацював. І якщо б ми ту плиточку перевернули, ми б побачили клеймо, знайоме нам дуже добре клеймо БТ, яке є на всіх виробах тої фірми. Всередині є такі самі плитки. Ця вілла, вона була свого часу адаптована під багатоквартирний, двоквартирний будинок. Але, власне, колись це була вілла для одної родини, але вже, очевидно, як власник помер, то Гелена Бромільська, вона не могла сама забезпечувати, знаєте, цілу віллу. І вона жила, очевидно, на першому поверсі, а другий поверх здавала. Маємо сходову клітку, дуже гарні тут, мені дуже подобаються оті двері в стилі такої англійської готики. Дуже, до речі, цікаво, що ці двері, вони є дерев'яні. І тут у нас є просто ковальство, яке на фоні такого характерного дуже скла. Там наверху є такі травлені вітражі. На жаль, воно зараз нам, напевно, не дуже підсвітить. Я, якщо знайду фотографію, я сюди вставлю, як ці вітражі у нас виглядають. Таке дуже гарне травлення. Я от зараз попробую трошечки-трошечки збільшити, може буде щось видно на фотографії, на кадрі. Але ви можете самі завітати і сюди побачити. І, власне, як виглядає у нас інтер'єр. Дерев'яні затишні сходи. Ну, нехай вони риплять, але ж це так затишно, так приємно. Ці сходи мають забіжні сходинки, не мають, знаєте, майданчика сходового. На горі у нас є така гарна дуже розета, проста розета, така собі неоготична, трилисник, такий трифорій, правда? Але ця розета є цікава тим, що колись тут був теж так само травлений вітраж, і в ньому були сніжинки. То так розповідали мешканці, знаєте, тої вілли, це теж цікаво. Є у нас тут фрагмент віконечка з Так само <clears throat> таким гострим завершенням готичним. І ми піднімаємося все вище. І тут у нас є ідентичні двері. Не знаю, хто тут зараз мешкає, але очевидно, що мешкають люди. І подивіться, наверху на стелі у нас є таке балкове перекриття. І я так гадаю, дорогі друзі, що там так само були у нас розписи. Це були дерев'яні розписи в стилі такого неоренесансу. Тут, до речі, дуже цікаво, бо відкритий стриг, але все тут перегороджено, я все ж таки не буду <laughs> лізти. І ще є віконечко, і це ви розумієте, що то є вікно у того фасаду, який у нас зараз є закритий отою прибудовою, на жаль. І так виглядає той інтер'єр, ну, він дуже мені подобається своїм таким, ну, <clears throat> дуже він такий пасторальний, знаєте, ото 19 століття, ще без такого поспіху, ще не було машин, ще оті, знаєте, можливість робити не багатоповерхівки, а малесенькі такі вілли для життя одної родини, все таки добротне, затишне і якісне. І не забудьте, на стелях, на стіні, на стінах тут були так само розписи, тобто то не виглядало у нас так дуже, ну, якось обмежено, можна сказати. Цей будинок був набагато цікавіший, ніж він виглядає зараз. Ми так само оглянемо дворик. <clears throat> Дворик тут представляє дуже велику цікавість, бо там збереглися такі елементи, яких у Львові я, напевно, нараховую лише 3 штуки. Ходімо до подвір'я. Подвір'я тут досить велике. Якщо ми оглядаємо на картах, то, власне, територія вілли Бромільської, вона, ну, на різних картах, знаєте, тоді не зображували дуже детально оті всі сади, але мається на увазі привіллові, але зрозуміло, що тут були такі розмаїті криволінійні доріжки. От бачите, то є вся територія того саду. І подивіться, як у нас виглядають оті приміщення, оті офіцини. Це є дуже цікаво, правда? Цікаво, знаєте мені що? Що у нас і головний фасад, і тильні фасади, вони вирішені в одному стилі. Адже як у Львові зазвичай буває, ми дивимося на головний фасад, він є супердекорований, дивимося на тильні фасади, вони є дуже скромно вирішені. А тут у нас зовсім не так. Сходова клітка є теж прекрасна. Тут у нас виходила прислуга. Як ви розумієте, це все є балкончик для прислуги. Подивіться навіть на цеглу. Цегла у нас тут так само де-не-де, оце як клінкерна цегла, вона є така дуже перепалена, вона така, ну, серйозна, така імітує середньовіччя. От як у нас тут виглядає саме той балкон. Дивіться, оце, звичайно, вікно, це є вікно їдальні. І тут ми можемо бачити, як виглядають шпінгалети, бачите, які вони прекрасні, які вони красиві. І я вас дуже впритул привела до такої дуже класної деталі. Це є стовпи. Ану, вгадайте, із чого зроблені ці стовпи.
Я вам зараз постукаю, і, можливо, ви... Ні, стуку <laughs> ніякого не чути. Звичайно, що ви здогадалися правильно, це є чавун. І це нагадує нам якісь стовпи на залізниці. Бачите, їх є тут багато, аж цілих два. І там далі є гак для провітрювання хутра. Зараз ми подивимося на це знизу. А ще подивіться, тут у нас є, відповідно, красивий стіл. І там виглядають дві такі дуже гарні тумбочки приліжкові на каслики. Є таке львівське слово, правда? І теж дуже великі широкі вікна. І ми розуміємо, що ця вілла, ну, вона не була, так, знаєте, примітивно зроблена, як то колись, ну як примітивно, не так просто зроблена, примітивно недоречно, як то львівське помешкання, що там вдалині йдуть кімнати для прислуги. Тут може бути якась кімната дитяча, наприклад, з таким великим вікном. Щось такого у нас запроєктовано. Тобто її планування набагато складніше, ніж просто планування львівської квартири. Зараз ми побачимо, ще подивимося на ці стовпи, вони мені надзвичайно подобаються. Це дуже шанували в той час. Метал, чавун, якісь такі предмети, які нагадують залізницю, тому що залізниця це була таким дуже культовим виробом, <laughs> винаходом в ті часи. Залізницю дуже любили, просто це було щось таке дуже-дуже надзвичайне. І тут у нас є вишуканий гачок. Ви вже знаєте із моїх інших відео гачок для провітрювання хутра. Ото тут вішалися шуби, тріпалися, оброблялися проти комах, а в літню пору вішалися вазонки, коли шуби були не потрібні. Такі гаки у нас є і вище. Вище там є якісь такі прекрасні деталі, а ще подивіться, як там гарно зроблені різні елементи, кронштейни на галереї другого поверху. Тобто цей будинок, він такий невеличкий, правда? Ми вже фактично з вами ото все подивилися, але він такий казковий, дуже-дуже гарний. І сходи у нас тут є і з іншого боку, із фірточкою. Бачите, як воно виглядає все разом. Тут у нас зберігся такий гарний, ну, дашок на горі є новий, звичайно, але самі кронштейни, вони, очевидно, є давні. Дерев'яні кронштейни, як то було заведено, тоді робилися всякі дашки, на горі там багато дерев'яних елементів. І тут у нас є навіть трошечки, бачите, різних цегляних декорів, як то Іван Левинський любив оті всякі деталі цегляні. Тут, до речі, оті от елементи тягнуться далі. Ми розуміємо, що ця будівля, ота, що є збоку, вона вже є, очевидно, у нас цілком службова. Бачите, як воно виглядає. Тільки що зараз її там обличкували різними додатковими матеріалами, але це все залишки колишньої тої вілли Бромільських. Дивимося навколо, що є трошки давніх будинків.
І весь той сад колись виглядав інакше. Очевидно, що були фонтани і паркові скульптури, і якісь там рослини прекрасні висаджені. Обов'язково була магнолія і гінго, і такий бузок ріс. Тут, до речі, є бузок, очевидно, це якісь правнуки там того давнього бузка. Але той давній шарм ми ще з вами трошечки відчитали зараз, друзі, правда? Ну, отож, дякую вам за увагу. Вітаю зі святом Святого Миколая. Думаю, що всі отримали свої подарунки, але ми ще чекаємо найголовніший наш подарунок – це перемога. Всього найкращого, до нових зустрічей!